Відкритий лист до керівництва торгівельної компанії «Полтавська фортеця». Полтавська крепость. Прошу розглянути можливість вашої участі у виготовленні елементів благоустрою з цегли розміром 2 на 2 на 2 метри або більшими за погодженням із відповідними управлінськими структурами базових територіальних громад, органами місцевого самоврядування, керівництвом промислових підприємств з метою покращення санітарного стану міста Полтава, утилізації, компостування органічних відходів за місцем їх виникнення із наступною компенсацією кошторисних витрат з фонду регіонального розвитку згідно припису номер 2688 Полтавської районної державної адміністрації по закінченню бюджетного періоду у розмірі не менше 170% прямої інвестиції, а також звернення до Полтавського обласного департаменту екології та природних ресурсів з приводу залучення іноземних інвесторів для збуту кінцевого продукту – компосту з великим вмістом гумусу.